Він прийшов до- додому і каже: я написав заяву добровольцем і все. Він був е, навідником, так. Я так розумію, що трасіруючий. І він десь бачив, що там звідти там вогонь веде якась е, м, кулемет якийсь там, чи там е, це. І він туди, а потім вже туди міномети стріляли і так далі, і так далі. Він зі мною ходив весь час, він сам просився в Пиляву їхати. Ні, дитина каже, я, козаки, ми будемо їхати.